Виконуємо номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У завданні 13 потрібно встановити відповідність між інформацією, позначеною цифрами та буквами. Одна відповідь зайва. І наше завдання. У першому кошику яблук на 6 менше, ніж у другому. Й удвічі менше, ніж у третьому. Всього у трьох кошиках разом 62 яблука. Встановіть відповідність між питаннями до задачі 1, 3 та відповідями до них А з А по Г. Питання: скільки яблук в першому кошику, друге, скільки яблук в другому кошику, третє, скільки яблук в третьому кошику. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай у першому кошику х яблук. Нехай у першому кошику х яблук. Тоді у другому відомо, що у першому на 6 яблук менше, ніж у другому, значить у другому на 6 більше. Х додати 6 яблук. А у третьому відомо, що у першому удвічі менше, ніж у третьому, тоді у третьому удвічі більше. 2х яблук. У трьох кошиках разом х перший, х додати 6 другий і 2х третій яблук, що за умовою дорівнює 62. Маємо рівняння. Х додати х додати 6 додати 2х дорівнює 62. Зведемо подібні доданки. Х додати х 2х, да ще 2х 4х. 6 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо 4х дорівнює 56. Тепер поділимо на 4.
Отримаємо 14. Отже, у першому кошику 14 яблук. Тоді в другому у нас на 6 більше. 14 додати 6 буде 20 яблук. А в третьому в два рази більше, 14 помножити на 2 – 28 яблук. Ну, а тепер встановлюємо відповідності. Перше питання: скільки яблук у першому кошику? У першому кошику у нас 14 яблук. Отже, 1 Г відповідь. Далі, скільки яблук у другому кошику? У другому кошику у нас 20 яблук. Це літера Б, 2Б. І третє питання, скільки яблук у третьому кошику? У третьому у нас 28, це літера А. Ось наші відповідності. Запишемо відповідь. 1Г, 2Б і 3А. Номер 13 із домашньої самостійної роботи номер 1 підручника «Алгебра 7» та «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.